Про те, що їх дах горить, господарі будинку не знали. Вони бачили, що на вулиці гроза, чули грім, але не змогли навіть подумати, що блискавка влучила в їхню хату.
Чую щось на поді, так вроді як коти бігають за щурами чи за мишами, щось раз гуркнуло, другий раз гуркнуло, третій, а то вже горіло.
Сталося це після опівночі. Тоді під час сильної грози блискавка вдарила прямісінько у громовідвід. Свідки події кажуть, ця ніч запам'ятається надовго.
Я такого не бачив ніколи. Страшно подивитися. І ніч темна, начало другої. Ну, то ще страх є.
Що саме відбувається, мешканці будинку зрозуміли вже тоді, коли покрівля палала повністю. Вогонь швидко поширювався. Прикута до ліжка жінка ніяк не могла вибратися з приміщення. Її змогли витягнути лише рятувальники.
Працівниками п'ятої частини міста Заставни по триколінній драбині з другого поверха поступово нога за ногою її опускали на низ, після чого передали працівникам медичної допомоги і приступили до гасіння пожежі.
Вогонь повністю знищив покрівлю житлового будинку. Відновити її пообіцяла місцева влада. Це питання розглядатиметься на селищній раді.
Будемо складати всі відповідні документи і будемо подавати в райдержадміністрацію на затвердження до голови райдержадміністрації, щоб виділили кошти з державного бюджету на ремонт даної будівлі.
А доти постраждалі накриватимуть свою оселю звичайнісінькою плівкою. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.